Сьогодні вчимося розв'язувати ще два типи показникових рівнянь. Перший тип показникового рівняння, який ми сьогодні будемо розглядати, це рівняння, яке буде розв'язуватися методом винесення спільного множника за дужки. Ну, метод винесення спільного множника, в принципі, ми можемо застосовувати до будь-якого виразу, в якого, звичайно, є спільний множник, який можна винести за дужки. Давайте проаналізуємо, чим це рівняння відрізняється від попередніх, які вже вмієте розв'язувати з попередніх уроків. В кожному попередньому рівнянні, яке ви розв'язали, замість плюс і мінус, так як у цьому рівнянні, були знаки множення. Тоді ми їх розв'язували зведенням до спільної основи і таким чином розв'язували рівняння. Тут, як бачите, є знак плюс, мінус, тобто в загальному в нас є один доданок, другий доданок, третій доданок. І після дорівнює є якесь число, в даному випадку це є 10. Звертаємо увагу, що в кожному із доданків є показникова функція з основою 5. 5, 5. Але показник, тобто степінь, так, у цієї показникової функції є різною. Тут х-1, тут х, тут х плюс 5. Тому наше завдання зробити так, щоб у кожного доданка була показникова функція з однаковим степенем, щоб ми могли винести її за дужки. Як ми це будемо робити? На допомогу нам тут прийде властивість степеня, яку ми знаємо ще з молодших класів. А в степені m плюс n, що це є таке? Це є а в степені m помножити на а в степені n. Тобто якраз в такій послідовності нам прийдеться тут її застосувати для ось цієї показникової функції і ось цієї показникової функції. Так і робимо. Отже, маємо 12 помножити на 5 у степені х і помножити на 5 у степені мінус 1. Якщо ми застосуємо властивість степенів, ми будемо мати 5 в степені х мінус 1, так як тут є і в умові завдання. Далі плюс 3 тут без змін помножити на 5 в степені х, мінус 5 в степені х помножити на 5. Ну, можна написати 5 в першій, але 5 в першій то є, і так є 5.
Тепер що я бачу? В кожному із доданків я бачу однаковий множник, спільний множник, який виношу за дужки. Виносимо. 5 в степені х у дужках залишається 12 помножити. 5 в степені мінус 1 записую як 1 п'яту, додати. Звідси залишається трійка, і з останнього доданочку залишається мінус 5, дорівнює 10. Тепер нам потрібно порахувати результат ось цієї дужечки. Обчислюємо. Ну, спершу що маємо? 12 помножити на 1 п'яту. Уявляємо, що тут на мене знаменничок 1, чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Це є 12 п'ятих. Ну що, можу виділити цілу частинку? 12 п'ятих – це є 2,2 п'ятих. Хоча не завжди зручно виділяти цілу частинку, але тут мені зручно, тому що 3 мінус 5 – це є мінус 2. І я легко можу відняти, так? 2,2 відняти 2 лишиться просто 2 п'ятих. Отже, результат цієї дужечки у мене буде 2 п'ятих. 5 в степені х помножити на 2 п'ятих дорівнює 10. Так, тепер мені треба виразити невідоме. Невідоме – це є ось це у мене. Тобто мені треба поділити на той множник, який є біля 5 в степені х. Ділю на 2 п'ятих і зразу в голові собі провертаю обернену дію. Якщо я ділю дроб, значить мені треба перший дріб помножити на обернений до другого. Тому я зразу 2 п'ятих обертаю як 5 других і виконую дію множення. Скорочуємо. Маємо 5 в степені х дорівнює 25. Ну, а 25, в свою чергу, це 5 у квадраті. Отже, розв'язком такого рівняння є х дорівнює 2. Добре. Давайте розглянемо ще одне рівняння такого типу. Ну, наприклад, так, друге рівняння. 3 в степені х відняти 1, додати 3 в степені х дорівнює 12. Ну, трошки простіше, так, я почала складніше, але ми що маємо зробити? Основи ми бачимо однакові, показники різні, тому за властивістю степенів перший доданок розписуємо, як 3 в степені х помножити на 3 в степені мінус 1, додати 3 в степені х дорівнює 12. Далі виносимо спільний множник за дужки 3 в степені х.
Після того, як винесли за дужки, в дужках залишається 3 в степені мінус 1, це є 1 третя, додати 1, дорівнює 12. Тут зручно звести до спільного знаменника. Спільний знаменничок в дужках – це буде число 3. Хоча можна і написати, що це є 1,1 третя, мішаний дріб, потім перевести його у звичайний. Різниці немає. Тут додатковий множник 3, отже, 1 додати 3, то є 4 третіх, дорівнює 12. Отже, виражаємо невідомий, тобто ділимо на 4 третіх і маємо 3 в степені х дорівнює 12 поділити на 4 третіх, це те саме, що помножити на 3 четвертих. Скорочуємо. І бачите, що у нас знову вийшло, що у нас вийшло, маємо тут 9, а 9 я зразу записую як 3 у квадраті. Отже, х дорівнює 2. Ну, вийшло, що такий самий розв'язок, але це, ну, просто співпадіння. Добре, це був перший тип рівнянь, який розв'язується, ну, не перший, на сьогодні перший тип рівнянь, так, який розв'язується методом винесення спільного множника за дужки. А другий тип рівнянь. Другий тип рівнянь, так, це рівняння виду а в степені f від x дорівнює b в степені f від x. Ну, звичайно, що основи мають бути більші від нуля, так? Тобто властивості і умови показникових функцій мають тут зберігатися. Що звертаю увагу? Основи різні, А і Б, але однакові їхні степені, так? Ну, ми таке привикли робити і вміємо робити, коли основи однакові, а тут, бачите, вони є різні. Тому запам'ятали собі, такий тип рівнянь розв'язується методом ділення цього рівняння, тобто обох частин рівняння, на одну із показникових функцій. Або а в степені f від x, або b в степені f від x. Ну, я поділю на b в степені f від x. Що матимемо? А в степені f від x поділити на b в степені f від x дорівнює, ну і тут, відповідно, b в степені f від x поділити на b в степені f від x. Так, оскільки тут показники у мене однакові, то я можу цілий дріб взяти до степеня f від x. А в правій частинці маю одиничку, бо один і той самий вираз ділиться сам на себе. Так. Тепер що я маю? Ну, звичайно, слід зауважити, що b в степені f від x відмінний від нуля. Тоді на нього можна ділити.
Що я тут можу вже зауважити? Я вже прийшла по ідеї до того рівняння, коли права частинка у мене одиничка, і таке ми вже вміємо розв'язувати, бо ми будь-який вираз в нульовій степені можемо представити, що це є одиничка. Переходимо зразу до прикладу. 4 в степені х квадрат плюс 2х дорівнює. Нехай візьмемо 5 в степені х квадрат плюс 2х. Це рівняння ось цього типу. Основи, бачите, різні, а показники однакові. <clears throat> Ну, давайте вибираємо, <clears throat> що ділимо на показникову функцію 5 в степені х квадрат плюс 2х за умови, що вона не 0. Ну, в даному випадку не 0. Ділимо. Значить, тут що маємо? Я зразу в такому вигляді записую. 4 п'ятих у степені х квадрат плюс 2х дорівнює, а тут, якщо ми 5 в степені х квадрат плюс 2х поділимо на той самий вираз, маємо одиничку. Далі пригадуємо, що одиничку ми можемо записати через будь-який вираз у нульовій степені. У даному випадку нам потрібно 4 п'ятих, щоб була однакова основа. І тепер основи однакові, тоді прирівнюємо показники. Х квадрат плюс 2х дорівнює 0. Неповне квадратне рівняння, третій коефіцієнт c відсутній, розв'язується методом винесення спільного множника за дужки. Спільний множник в даному випадку це є х. Далі, добуток дорівнює 0, тоді коли кожен із множників дорівнює 0. Отже, маємо х перше дорівнює 0, або другий множник прирівняли до 0, х плюс 2 дорівнює 0, звідси х дорівнює мінус 2, тобто це є х2. І відповідь 0 або мінус 2. Ось ми розглянули поки що ще два типи розв'язання показникових рівнянь. На наступний урок буде ще один тип показникового рівняння, який ви навчитеся розв'язувати. А зараз, на даний час, у мене це усе.